Ці 7 принципів назавжди позбавлять тебе від боргів та постійної нестачі грошей. Уяви, що тобі раптово на карту надійшло 10 мільйонів гривень. Здається, що всі проблеми вирішені, життя стає кращим та веселішим. Насправді це не так, тому що не важливо, скільки в тебе грошей. Якщо ти не вмієш ними керувати, то вони дуже швидко закінчаться і принесуть ще більше проблем. В цьому відео я розповім покроковий алгоритм, як правильно керувати своїми грошима, як правильно брати кредити і як розрахуватись з боргами, якщо вони в тебе є. Перший базовий принцип – це облік доходів та витрат. Тобто ти записуєш, скільки і звідки заробив, скільки і на що витратив. Бажано це робити досить детально. Так, я знаю, що це нудно і, можливо, ти багато разів вже про це чув. Але, друзі, це реально працює. Саме цей принцип дозволяє знайти слабкі місця в вашому бюджеті. Зазвичай, коли вимірюєш на око, здається, що нічого особливого і не витрачав, а грошей то в кінці місяця немає. Але коли перед тобою є конкретний список із цифрами, ти можеш знайти їх і виправити, тому що, на жаль, у кожного є такі слабкі місця. Тут можна привести аналогію з дієтою. Чому, наприклад, спеціалісти радять розраховувати калорії? Тому що людина фіксує, що вона їсть, а не просто думає, що ввечері нічого не з'їла, але чомусь погладшала. Тут так само, якщо ти не записуєш витрати, то ти не можеш контролювати грошові потоки. Те ж саме стосується і доходів. Якщо ти працюєш фрілансером або маєш змінну зарплату, контролювати доходи буває складно. Я не раз зустрічав таких людей, які точно не знають, скільки вони заробляють, і відповідно не розуміють, скільки вони витрачають. І як результат, в бюджеті повний хаос. Якщо ти знаєш, про що я кажу, то став лайк цьому відео. А якщо в тебе є знайомі, які теж не вміють вести сімейний бюджет і постійно в боргах, надішли їм посилання на це відео. Багато хто думає, по типу, в мене зарплата 20-30 тисяч гривень, що там взагалі рахувати, що вести. Але насправді, чим менші твої доходи, тим уважніше і детальніше все потрібно контролювати та записувати. Ще дуже важливо планувати свої витрати на довгу перспективу, хоча в межах року. Тобто заздалегідь сідати і виписувати, які великі платежі чекають вас найближчим часом, і планувати, як ви будете заробляти і відкладати ці гроші. Це допоможе уникнути ситуацію, коли, наприклад, настав час оплачувати страховку на авто, а зарплата давним-давно вже витрачена і грошей немає. Такий підхід до планування допоможе заздалегідь накопичити потрібні суми на важливі витрати. Наступний дуже важливий пункт, що випливає з попередніх, це не брати борг на поточні витрати. Тобто, якщо тобі не вистачає на їжу, на комунальні послуги або інші базові потреби, єдиний вихід – це збільшити свої доходи. Якщо ти почнеш заощаджувати, наприклад, на харчуванні, це позначиться на здоров'ї і в майбутньому приведе до більших витрат. Якщо ж ти почнеш брати кредит, наприклад, користуватися кредитними картами, то швидше за все деякий час ти будеш вправно жонглювати кредиткою, зарплатою, щоб якось протягнути місяць. Але якщо раптом відбудеться якийсь найменший збій, наприклад, не дай Боже, ви захворіли чи зарплату затримали, або щось подібне, що порушило ваш грошовий потік, то ви потрапляєте у велику проблему. У вас немає грошей, але є борги. І далі починається сніжний ком. Зазвичай підключаються мікрозайми, бо люди намагаються перебитися якось, позичають у друзів, і все це збільшує сніжний ком боргів до величезних розмірів. Інша ситуація, коли, наприклад, у вас стабільна робота і все нібито непогано, ви навіть якось навчились вести свій бюджет, але трапляється таке нещастя, як премія. Що з цим робити і чому я називаю премію нещастя? Тому що більшість людей витрачає її так само швидко, як вона й прийшла. По типу, легко прийшло, легко й піде. Промотаю все, порадію, я ж на це заслужив.
Звісно, ви це заслужили, і звісно, треба себе порадувати. Але бажано не на всю премію, а на її невелику частину. А решту вкласти в свою інвестиційну скарбничку чи покласти на банківський рахунок, купити цінні папери, придбати долари або якось іншим чином зберегти ці гроші. Таким чином ми плавно підходимо до теми інвестування. Так, це вже набило оскому, так, це дратує. І здається, що всі навколо помішались на інвестуванні. Але при цьому здається, що ніхто з ваших знайомих на цьому реально не заробив. Але дивіться, яка справа. Інвестування, про яке ми зараз говоримо, передбачає довгостроковий підхід. Тобто навряд чи хтось із вас завтра прокинеться геніальним трейдером або новим Уорреном Баффетом. Наша задача дуже проста: щодня, щомісяця, щороку робити правильні кроки для того, щоб ті гроші, які ви вже накопичили, працювали на вас. Це не складно. Як я вже казав, можна купувати валюту, можна інвестувати в акції на довгий термін, можна купувати облігації. Це ще більш консервативний і спокійний метод. До речі, на моєму YouTube каналі скоро вийде нове відео про облігації. Що це за інструмент, як їх купити і як на них заробити. В загальному ваша задача регулярно робити ці маленькі кроки, які в кінцевому підсумку приведуть вас до ефекту складних відсотків. Чим більше у вас буде накопичуватись грошей, тим більше відсотків вони вам принесуть. І ці відсотки, що немало важливо, теж будуть приносити вам дохід. І з часом ви 100% подякуєте собі за це, тому що навіть на відносно невеликий обсяг грошей ви почнете отримувати гарну дохідність. Щоб грамотно інвестувати, потрібно постійно вчитись. Це один із базових принципів фінансової грамотності. Більшість наших співвітчизників відмахуються, мовляв, я гуманітарій, в економіці нічого не розумію, новини не дивлюсь, бо там сплошні жахи, і мене це взагалі не стосується. Я в своєму маленькому світі отримав зарплату, витратив все, а далі ці економісти нехай собі як хочуть. Так не можна, друзі, тому що всі ми з вами живемо в фінансовій системі, і це неминуче. У вас є два шляхи. Перший – це дозволити системі перемолоти вас, з'їсти і далі якось там існувати. Другий – це навчитись користуватись цією системою і отримати від неї максимальну вигоду. Я вважаю, що, звісно, варто обирати саме другий варіант. Адже ми з вами живемо у світі банків, інвестицій, фондових ринків, крипті і все тому подібне. В світі, де гроші дозволяють вам робити ще більше грошей, навіть іноді не виходячи із дому. Вам потрібен лише комп'ютер, ваша голова та дві руки. Більше нічого не треба. І, звичайно, цими можливостями просто потрібно користуватись, навіть якщо ви не плануєте ставати професійним інвестором. До речі, я безкоштовно ділюсь інформацією не тільки тут, а й в своєму Telegram та Instagram. Там я публікую останні новини і роблю з них правильні висновки. Вони вже в свою чергу допомагають моїм підписникам заробляти на фінансових ринках. Підписуйся, посилання буде в описі. А тепер погнали далі. Не давайте борг і не зловживайте благодійністю. Звучить суперечливо, адже як же бути, якщо є друг, якому потрібна допомога, хворі діти чи тварини, яким також хочеться допомогти. Якщо ви колись літали в літаку, то напевно пам'ятаєте фразу стюардеси про кисневу маску. Спочатку надягайте її на себе, а потім на дитину, що поруч. Це важливий принцип і у фінансах. Ваше завдання спочатку допомогти фінансово собі, а потім на зароблені кошти можна вже займатися благодійністю, давати в борг і все тому подібне. Чому так? Бо коли у вас нічого немає, і ви починаєте роздавати свої крихти, ви не зростаєте у фінансовому плані, а ті, кому ви допомагаєте, також розслабляються. Навіщо їм щось робити, якщо їм завжди допоможуть? В результаті у всіх нуль або навіть мінус. Якщо ви починаєте розвиватись, надягаючи спершу фінансову маску на себе, у вас з'являються гроші, на які ви далі можете допомагати іншим. Ця система набагато ефективніша. І останній, але не менш важливий пункт про кредити. Часто фінансові експерти кажуть, що кредити – це абсолютно зло і їх не варто брати. І це справедливо, але тільки для людей, які не дисципліновані і не хочуть Своєю фінансовою грамотністю. Для них кредити — це дійсно зло, їх краще уникати. Але для інших, для тих, хто вміє контролювати свої фінанси, кредити — це корисний інструмент, якщо правильно ним користуватися. В ідеалі ваша дохідність від інвестицій має бути вищою за відсоткову ставку кредиту. Тоді ваші гроші будуть заробляти стільки, що зможуть покривати відсотки по кредиту. І ще щось залишиться навіть на печиво. В такому випадку кредити дозволяють масштабуватися, розвивати бізнес або господарство, купувати нерухомість, при цьому вивільняючи поточні кошти для інших операцій, наприклад, інвестицій. Але важливо не перестрибувати через голову і діяти поступово. Купили в кредит однокімнатну квартиру, чудово, виплатили кредит і можна купувати більшу. Якщо розширюється сім'я, купуйте трьохкімнатну. А потім, коли діти виросли, поїхали вчитися, можна обміняти квартиру на меншу, при цьому оптимізувати ваші затрати, наприклад, комуналку. Дуже важливо у фінансах завжди йти в ногу з часом, робити ті кроки, які відповідають вашим поточним потребам. Однією з причин, чому я веду цей YouTube канал і так багато розповідаю про фінансову грамотність, про заробіток на крипті, є якраз те, що я хочу, щоб ви переймали мій досвід. Бо на моєму шляху було багато і втрат, і труднощів, і помилок, і все тому подібне. Але для того, щоб більше людей дивились мої відео, нам треба відповідати алгоритмам YouTube. Дякую всім, хто ставить лайк, коментує та підписується на канал. Це допомагає просувати відео і робити наше суспільство більш фінансово грамотним, що в кінцевому підсумку підтримує нашу економіку. Підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, там я більше розповідаю про фінансову грамотність, крипту. Дуже дякую вам за перегляд і до наступного відео.